Одна з частин 122-ї бригади заслуговує на окрему згадку. Це формування, яке для безпеки не називаємо, від початку великого вторгнення несе службу на півдні. За лічені місяці підрозділ став бойовим, а частина військових вже мала досвід, отриманий в АТО. Після підготовки та служби на стратегічних об'єктах бійці долучилися до захисту країни у зоні бойових дій. Стабільну підтримку батальйону надає фармацевтична компанія «InterChem». Окрім партії ліків, «InterChem» надав бійцям потужний дрон для полегшення виконання бойових завдань, а також шини та акумулятори. Це покращило мобільність батальйону та ефективність вогневих груп.
Щиро дякуємо фармацевтичній компанії «InterChem» за надану допомогу у вигляді комплектуючих до автомобілів, які допоможуть нашій військовій частині, допоможуть нашим військовослужбовцям в наближенні перемоги. Слава Україні!
«InterChem». Працюємо, щоб допомагати.